Російська Федерація нищить нашу історію, вкрадає нашу історію, вона руйнує наші будівлі. Зараз ви бачите наслідки обстрілу Херсонського обласного краєзнавчого музею. Цій будівлі більше 100 років, і вона вистояла і під час Першої світової війни, і під час громадянської війни, і під час Другої світової війни. Але зараз ми бачимо наслідки цього варварства, цього цинічного вандалізму. Ми працювали в складних умовах, але ми рятували культурну спадщину Херсонщини. До війни музейний фонд нашого музею, він складав десь 200 тисяч експонатів. Більше 23 тисяч рашисти викрали під час окупації. Більше 165 тисяч експонатів ми врятували. Ми врятували ще експонати, які нам привозили з громад Херсонщини. Наприклад, з Берислава, там, де будівля була розбита, розгромлена. Дуже часто ми працювали без світла, без опалення, без води, без інтернету, без електрики. Ми знаходимося в залі, який розповідає про перемогу під час Другої світової війни. І ми бачимо на стендах залишилися фото наших херсонців, які приймали участь у Другій світовій війні. То я думаю, що вони зі мною будуть згодні там десь на небесах, що Російська Федерація після таких злочинів вона втратила моральне право на пам'ять про Другу світову війну. От вони отак, знаєте, цинічно знущаються над пам'яттю, над пам'яттю людей, над історією і навіть над цим будинком. Херсон незламний, тому ми хочемо, щоб і музей був незламний. І всі 3 роки ми рятували культурну спадщину, і 80% ми врятували. Тому я хочу, щоб весь світ знав, що тут працюють героїчні люди. І Російська Федерація нищить нашу історію, вкрадає нашу історію, вона руйнує наші будівлі. Це пам'ятка архітектури. І вона тут немає ні військових, немає ніяких таких об'єктів, які б були стратегічно там важливі, наприклад, для військ Російської Федерації. Але я вважаю, що це їм зробити буде не під силу. І те, що ми знаходимося в залах Другої світової війни, це теж історія. І історія нам нагадує, що яким би страшним, яким би злобним таким ворогом лютим не був противник, його переможе правда, його переможуть, і Україна переможе. Я в цьому впевнена, і ми відродимо, відбудуємо і музей, і будівлю, і будемо ще проводити тут цікаві екскурсії, як ми мріємо про це.